Ось такий вид відкривається через дорогу від нашого будинку. Через дорогу є всі необхідні супермаркети. До метро Васильківська п'ятнадцять хвилин пішої ходьби. Також під будинком є паркомісця. Тут, як правило, після робочого часу є де поставити машину. Ось наш будинок. Нагадую, що загальна площа квартири сімдесят вісім квадратних метрів. Вона знаходиться на восьмому поверсі десятиповерхового цегляного будинку. Зараз зайдемо всередину і я вам детально її все покажу.
Загальна площа квартири сімдесят вісім квадратних метрів. Площа кухні студії тридцять три квадратних метра. Квартира мебльована та з ремонтом. Дві лоджії, з яких відкривається чудовий вид на вулицю навпроти. Квартира знаходиться на восьмому поверсі десятиповерхового цегляного будинку. Квартира двохстороння. Коридор площею чотирнадцять квадратних метрів. Перша кімната теж площею чотирнадцять метрів. Підлога вкрита паркетною дошкою. Друга кімната площею десять квадратних метрів. Санвузол роздільний. Друзі, більш детальний відеоогляд квартири ви можете переглянути на YouTube каналі агентства нерухомості «Рідний край». Стартова вартість квартири дев'яносто вісім тисяч доларів США. Дякую за відеоогляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.